Сьогодні 7 травня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 7 травня відзначають День поширення інформації про дитячу депресію. Він присвячений підвищенню обізнаності про серйозну проблему – депресію у дітей. Цей день підкреслює важливість розповсюдження ознак, надання підтримки та доступу до лікування для постраждалих дітей, щоб забезпечити їхній здоровий емоційний та психологічний розвиток. А ще 7 травня Всесвітній день сиріт СНІДу. Подію запропонувала створити президентка благодійної організації ФБХ Інтернаціонал Альбіна Дю Буарура 2002 року. Її мета – привернути увагу людства до тих дітей, які залишились без одного чи обох батьків через це захворювання. В цей день народилися 1885 року український біолог Микола Кащенко. 1974 рік американський актор Брекін Мейер.